Доброго дня! Сьогодні я розповім про акарициди, фунгіциди та інсектициди, які я використовую для боротьби з шкідниками та хворобами на трояндах. Постараюся розповісти це коротко, по суті, щоб не було лишньої інформації. І так, почну з Омайта. Омайт. Гарний акарицид, який б'є весь кліщ, тобто починає від взрослої особи, заканчує личинками та яйцями. Б'є сильно, потужно. Після його використання кліща немає десь 2 тижні. Інформацію по застосуванню є на бутилочках. Тут написано 2 літри на гектар, тобто 20 грам на сотку. Санмайт. Вибачайте, що в такому от пакеті, воно у мене лежить в погрібі. Сам Санмайт теж акарицид, але він б'є в основному тільки яйця та начальну стадію, тобто імаго. Я його рідко використовую, це хіба що змішую з будь-яким іншим. Тому його в мене багато. Ну, не хочеться лишній раз в жарку погоду лазити в теплиці. Препарат використовується норма витрати 0,5-0,6 кг на гектар, тобто 5-9 грамів на сотку. Це порошок. Масай і Нісаран. Начну з Нісарану. Сам препарат зроблений із ракушок, тобто можна вважати, що він біологічний. Препарат б'є яйця та молоду особь, так само як і Санмайт. Але він більш біологічний. Я його змішую з акарицидом Масай, який б'є в основному зрослу особь та маленькі лічинки. Все це дуже гарно, потужно б'є. Якщо його змішувати, я його десь використовую 5-7 грамів на 17 літрів води. Тобто на оприскувач, який має 17 літрів.
Після нього, після обробки цих препаратів, кліща немає порядка 2 тижнів. Актофіт. Біологічний препарат. Використовую рідко, в основному для того, щоб не було резистентності на інші препарати. Тут написано, що використовується 4 мл на 400 грам води. Я додаю дето в 2 або 2,5 рази більше. Тобто на 10 літрів я набираю дето пів літра. Один нюанс в тому, що цей препарат бажано використовувати при дуже високій температурі. Тобто не менше 25-27 градусів. Бажано за 30. Тоді дія більш суттєва. Також використовую як інсектицид для боротьби з тріпсом та тльою. Доволі таки непогано б'є. Прованто Майт. Рідна назва, стара назва Енвідор. Німецький препарат, який б'є повністю весь кліщ, починає з дорослої особи до яєць. Він системний, тому після першої обробки, що саме цікаво, доповню, кліщ, якщо тут написано, що кліщ погибає там перші години, ні, це не так. Кліщ починає гинути де-то на другу добу. При Масаї і Нісарані кліщ починає гинути після першої доби. Тобто ви оприскували де-то в обід або вечором. Тобто на слідуючу добу вечором або ще через день починає бити цей кліщ. Сам Прованто Майт починає гинути кліщ де-то аж на третю добу. Тобто тоді гине повністю все. Але він системний, і я його використовую ще раз де-то через тиждень або 10 діб. Тоді кліща немає до 3 тижнів. Дуже гарний, сильний препарат. Розхід у нього 5 мл на 5 літрів води. Так його йде багато. Але я використовую не 5 мл, а де-то 7. Тобто беру 30-35% більше від норми. Тоді він більш ефективний. Нічого страшного в цьому немає. Сама троянда тримає і не печеться.
Аполло. Я його майже не використовую, або використовувати тільки тоді, коли немає цвітіння, бо він має такий колір. В основному б'є яйця. Використовую його дуже мало, він мені не сильно подобається. Тому такий. Взяв інший препарат. Це новий, який я брав в прошлому році. Я ще не використовував, тому як він діє, буду бачити в цьому році. Скільки його треба, треба читати в інтернеті. Наразі з акарицидами все. Доповнюю, як оприскувати. Вибачайте, я не сильний такий художник. Це картина, я потім розповім про інсектициди. Значить, акарициди я проходжу двічі знизу листків. Перший раз і, то есть, знизу і зверху. Тобто кліщ може бути як в нижніх листках проходити, все це я масовано оприскую, так і зверху. Тобто воно буде на бутоні, а тут листках. Тому завжди я оприскую двічі. Тобто не двічі, а зверху і знизу. Одним махом. Так, інсектициди. Актелік. Гарний інсектицид на ортофосфорній основі. Ну, це була харківська, не знаю, як ця. Скоріше за все, таке саме. Б'є абсолютно все. Тобто, починає від жуків, попелиць, тлі та тріпса. Б'є дуже гарно, потужно, немає резистентності. Ну, якщо, звісно, використовувати його постійно, то резистентність, то привикання буде. Але якщо його змішувати або через 3-4 препарати його заново використовувати, то все одно він б'є. Тобто резистентність у нього до цього мала. Препарат використовувати треба його багато. 12 мл на 10 літрів води. Я застосовую десь до 15. Гарний препарат, рекомендую. Далі.
Прованто Максим. Стара назва Конфідор. Єдиний препарат, який, ну, не єдиний, а один із небагатьох препаратів, який я використовую для боротьби з тріпсом. З каліфорнійським тріпсом. Він, до речі, б'є і колорадський жука доволі таки непогано, якщо не брати піратський, або не попаде бракований. Доволі таки гарно б'є. І з тріпсом в основному я його використовую. Використовую багато, десь 5-6 разів на рік. Розкажу, в чому нюанс. Нюанс тріпса в чому? То що сам тріпс може бути або на листках, десь з землі залізати, або в основному він живе внизу бутона. І навіть якщо ви будете оприскувати повністю весь куст, ви його тут не вб'єте. Навіть якими не препаратами системними або яку має трансламінарну основу, тобто входить в листок і навіть де не яжено, ядить саму основу, тобто сік, то тріпс все одно ви її не вб'єте. В чому смисл? Оцим препаратом, або навіть можете актеліком, або іншим препаратом, яким я розповім, ви сам оприскувач, тобто там, де йде розпилювач, упираєте прямо в бутон і на секунду нажимаєте кнопку, або там рычаг, для того, щоб оприскувати повністю весь бутон і раствор з отрутою попав в самий низ. Не бійтеся, я такого багато вже робив, займаюся вже більше 2 років, тому що тріпс у мене теж був такий випадок, що заліз тріпс, не знав, що з ним робити. Ми зрізали повністю розу. І так ми зрізали цілий сезон і отримали одного цвітка. Нічого не буде, навіть якщо він і білий, абсолютно на це він не впливає. Головне, щоб сама отрута попала в самий низ, там, де живе тріпс. Тільки таким чином ви можете від нього збавитись. Далі препарати. Балазо. Препарат дуже гарно використовується для боротьби з мухами, черв'яками, гусеницями та бабочками тлі. Проти трипса, якщо його використовувати не часто, або ви його майже не використовуєте, то може у вас діє. Може, я використовую його 3 рази на рік, і тому він діє на трипс не дуже. А так, проти тлі, проти всього іншого, там на ромашках або ще на чому-то, діє дуже добре. Насчет картоплі, також розкажу, не знаю, ніколи його не використовував проти нього.
Енджо. Цікавий препарат, доволі специфічним запахом. Добре діє проти тлі, також проти тріпса, якщо його використовувати двічі на рік, а також з іншими шкідниками. Використовується в основному витрати 5 літрів на сотку. Колорадський жук. На що колорадського жука сказати не можу, тому що я проти колорадського жука не використовував, не використовував. 5 літрів на сотку. Дивіться, там у вас, як скільки це на сотку і скільки це ви використовуєте літрів води на одну сотку. Доволі непоганий препарат. Такий препарат можете купити на базарі або в якомусь магазині, який продає отруту для боротьби з шкідниками. Що саме цікаве, тріпс теж б'є. Ми його використовуємо небагато, раза 2-3 за сезон. Але що саме цікаве, б'є тлю і б'є інші шкідники. Ну, використовую я заради того, щоб просто розмішувати всі яди та не було резистентності ні до ні з них. Тобто я використовую багато і доволі таки часто. Маврік. Від гризучих та сисних шкідників. Ну, я використовую проти трипса, він мені не дуже допоміг. Проти тлі доволі таки непогано. Інсектокарицид. Ну, нічого доброго або поганого про нього сказати не можу. Середньої якості. До речі, балазо вважається як акарицид, але на кліща він діє не дуже. Актара. Доволі таки непоганий. Б'є колорадського жука та шкідників, також б'є тріпс, якщо використовуєте його не часто. Що саме цікаве, при конфідорі, якщо використовувати його, тріпса не може бути до 2 неділь. Актари ви просто убираєте цю волну, яка в тріпсі є, і через деякий час появиться знову. Тому він б'є в основному контактно. Тобто попало, вбив. Сам конфідор, він трансламінарний і трішки в квітах остається. До речі, Якщо ви так будете робити по цій схемі, то бажано через 10, максимум 14 діб повторити. Систематично будете порядка 2 тижнів, у вас тріпса не буде. Бо якщо ви прогавите і десь тільки-тільки появляться, то через 3-4 діб його появиться багато і вам буде сложніше з ним боротися. Тому бажано проходити систематично порядка 10-14 діб. Якщо навіть його і немає, все одно треба проходити, щоб не з'явився. Актор. По боротьбі з тріпсом він мені не дуже допоміг. Тому це я використовую тільки заради тлі. Середньої якості. Ну, насчет як колорадського жука або іншого діє, сказати не можу. Прованто Вернал. Стара назва Каліпсо, якщо не помиляюся. Б'є тріпс, що цікаво. Б'є тлю на ромашках. Доволі таки непогано б'є. Використовую двічі-тричі на рік. Так само оприскую по схемі. Тобто стараюся це міняти постійно міняти отруту і бити різними, щоб не було резистентності. Витрати 2 мл на 10 літрів води. Я беру 3, можливо 4. Нічого не буде. Квіток він не пече, до цього ніяких негативних факторів не буде. До речі, балазо я колись використовував, брав тройну дозу. Це коли в мене не було цих інсектицидів. У мене був тільки балазой, по-моєму, ще два. І мені треба було бити. Я брав балазо, навіть увеличив його тричу дозу. Нічого, квітів не палить. Квіти його переносять більш-менш легко. Логус. Про тріпс не дуже він допоміг, тому я його використовувати проти цього не буду. Як він працює по гризучим або сисним шкідникам, такі як тля або жук колорадський, я його не використовую, тому сказати не можу.
Витрати 1,5-2,5 літри на 3-5 літрів води. Ну, основно всі інсектициди, які я використовую, я беру на відсотки на 30 завжди більше. Тобто я брав оці три в прошлому році. Вони мені по тріпсу не дуже допомогли. Так що можу тільки використовувати заради того, щоб розбавити всю іншу отруту. По інсектицидам усе. Фунгіциди. Тут емблеми нема, але можу сказати, що це Luna Sensation. Самий гарний препарат для боротьби з борошняною росою. Використовується десь біля 3,6-3,8 мл на 10 літрів води. Бажано не піднімати дозу вище 4, тому що починає палити молоді листки. Нічого то страшного в цьому немає. Листок то возвращається сюди, але він підпалює. Тому бажано використовувати не більше 4 мл на 10 літрів води. Краще пройти через неділю або 10 діб повторно. Один із кращих препаратів для боротьби з борошняною росою. Свіч. Все це використовую все інше для боротьби з хризантемою, тобто не боротьби, а на хризантемі, на розах і на помідорах. Коли починають чорніти або літо холодне, та помідори починають чорніти на вулиці. Використовую цей доволі таки непоганий препарат. Доволі таки непоганий. Хорошо працює на помідорах. В основному бризкаю, якщо у мене хризантема, тобто якщо осінь дуже дощова та теплиці сиро, в основному використовую цей. Ну, в общем, використовую, в принципі, все абсолютно для різної боротьби з шкідниками та хворобами. Та шкідниками, з хворобами. Тому щоб не було резистентності до ось препаратів. Так що я скажу Switch, Tilt, дуже гарний. Топсин. Квадріс.
Всі ці препарати, фунгіциди, я використовую помідорів, огірків і інших плодових культур. Також на помідорах я можу використовувати марганець. Так як це біологічний препарат, то ніякої шкоди здоров'ю або помідорам він не дає. Робиться слабенький раствор. І при дощовому літі бризгаються помідори. Доволі таки непогано. Також можна використовувати фундазол та інші препарати на біологічній основі. Це якщо не хочете синтетичних та інших. Це чисто біологічні. Наразі це все. Це все, що я використовую на трояндах та інших плодово-ягідних культурах. Дякую за увагу.